Патріотичні серця разом.
Реакції людей так само видно, що люди готові, люди патріоти і будуть стояти до останнього.
В Запоріжжі пройшла благодійна акція, де зібрали кошти для бійців АТО. Всі на суботник.
Якщо зібрались у вихідні прогулятися дубовим гаєм, не забудьте з собою взяти рукавиці та граблі.
Традиційні прибирання у День міста. Чемпіонат відкрито.
Вот они должны читать волейбол как книгу настольную.
Перший матч чемпіонату України з жіночого волейболу пройшов у Запоріжжі. Ці та інші теми далі у випуску. 19:15, понеділок. Це новини на вільному просторі. В студії Юлія Козиряцька. Вітаю. Тепла вода по запорізьким батареям потече не скоро. Про це під час наради повідомив міський голова Запоріжжя Олександр Сін. Мер міста зазначив, що на цьому тижні температура у місті виросте ще на 5 градусів, тож у комунальників буде час, аби підготуватися до зимового сезону.
На сегодняшний день городское хозяйство готово к отопительному сезону. Нам нужно закончить, главы администрации, подготовку и подписание актов по негородским, скажем так, объектам, которые не входят в коммунальную собственность города. Это зона вашей ответственности. Мы должны в течение октября выполнить в основном комплекс работ по обеспечению устойчивого электроснабжения как резервный вариант. Мы подготовили с Департаментом образования мероприятия по возможному увеличению каникул, если это понадобится.
Заради життя у Запоріжжі збирали кошти для бійців у зоні АТО. Окрім грошей, запоріжці приносили листівки, дитячі малюнки та теплий одяг. Окремо збирали кошти і на тепловізори. На благодійному ярмарку побувала і наша знімальна група.
Спритність та відвага у кожному їх русі. На сцені завзяті козачата показують готовність захищати рідні землі. Кожен виступ – це лише частина благодійної акції «Патріотичні серця». Спільними зусиллями її влаштували сотня самооборони міста та пластунівський курінь війська Запорізької Січі. Упевнені, небайдужих багато.
Я трошечки покатався по Україні, да, проїхав пів України до Києва і назад. І у нас, на мою думку, поки що найпатріотичніше місто, ну принаймні виглядає воно точно так. От, по реакції людей так само видно, що люди готові, люди патріоти і будуть стояти до останнього.
Хвилиною мовчання запоріжці вшановують пам'ять померлих бійців. Для підняття ж духу лунає гімн. І, як завжди, настрій піднімає українська пісня.
Тебе я знайду, тебе украду, В ліс темний заведу і з розуму зведу.
А поки триває концерт, неподалік від сцени збирають допомогу для військових у зоні АТО. Крім грошей, можуть принести листівки й теплий одяг. Окремо збирають кошти на тепловізори.
Найбільшу увагу присутніх привертає саме цей столик, адже кинувши гроші у скриньку, запоріжці підуть не з пустими руками.
Таку акцію організатори називають благодійним аукціоном. Щоправда, ціни тут символічні, та й торги не влаштовують, адже товар винятковий, виключно ручної роботи.
Запорожские дети, воспитанники приютов, воспитанники детдомов, которые посчитали, что они безразличны. Они, вы видите, вот здесь они все с украинской символикой. Они не безразличны, поэтому они приложили к этому усилия. И, как видите, вот довольно неплохо, когда для ребенка, сколько ему лет? 9 лет, смотрите. То есть, пожалуйста, работаем, стараемся, помогаем украинской армии как можем.
Тетяна часто збирає речі для бійців 37-го батальйону. Цього разу не змогла пройти повз дитячі вироби.
Поделки приобрела для того, чтобы помочь для поддержки АТО. Этот котенок, его изготовил ребенок 5 лет. А это, к сожалению, не написано, кто изготовил, но приобрела.
За лічені хвилини такі цікавинки швидко знаходять нових господарів. Тож аукціон організатори планують провести ще раз. Марія Марикелян, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
А цими вихідними запоріжці прибирали територію парку «Дубовий гай». Учасники суботника повністю очистили територію парку з боку набережної магістралі, вивезли зламані дерева та очистили зелену зону від листя. Подробиці у сюжеті Катерини Шапки.
Вихідний день. Ранок. Запоріжці не сплять, збираються на суботник. Прибирання влаштували по всім районам міста. Частина активістів зібралась прибирати дубовий гай. Перед тим, як закотити рукава, обговорюють план дій.
Сюда или сюда? Тут. Ну, в общем, я уже знаю. Или с этой, или с этой стороны, где вы хотите.
Менше розмов, більше діла. Озброюються рукавицями. Прибирання у парку почалося. Тут після нещодавнього шторму роботи багато. Зламані гілки та повалені дерева. Прибрати потрібно усе. На перший у своєму житті суботник разом з мамою та сестрою прийшла Ірина.
Я пришла сюда, чтобы очищать ну, парки, все от грязи, чтобы у нас было чисто.
Дев'ятирічна помічниця такої роботи не боїться. Каже, вдома завжди усе робить разом з мамою, а особливо любить прибирати.
Я полы мою, пыль вытираю, вещи разглаживаю.
У руках граблі дівчинка активно загрібає листя. Опановувати інструмент Ірі не довелося. Вона вже вміє. Навчив домашній город.
Взять их вот так вот и собирать Лишнюю грязь.
Не відстає від молодшої і старша сестра. Саша чимдуж допомагає. Вже встигла зробити багато корисного. У цьому парку з сестрою їм подобається гуляти, тому і прибирає тут із задоволенням.
Ну, я уже много веток отнесла. А я сейчас буду дальше доносить ветки.
Суботник у розпалі. Попрацювати на благо міста прийшов і міський голова. Каже, зібране потім відправлять на сміттєзвалище.
К сожалению, у города не хватает сегодня техники для того, чтобы мы могли это вывести, поэтому городская власть обратилась ко всем предприятиям, организациям с просьбой со своей техникой грузовой выйти во все районы города, помочь убрать листья, вывести их на свалку.
Що таке суботник, дівчатка тепер знають. Ходити на прибирання міста вони вирішили завжди. Спогадів про Дубовку тепер буде ще більше. Більш того, Іра запевняє, тепер і друзів буде кликати з собою у парк не тільки щоб прогулятись.
Что мне там очень понравилось, и приглашу их тоже, если им захочется.
Катерина Шапка, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Актуальні та гарячі теми на телеканалі «Вільний простір». Цієї суботи телевізійний марафон в черговий раз обговорив важливі проблеми для Запоріжжя та області. Першим гостем студії став активіст Автомайдану Єдності Юрій Хохлов. З ним обговорили тему свавілля представників ДАІ на дорогах, а також підняли тему корупції в цій сфері. Разом із громадським експертом Наталією Заболотною поговорили про люстрацію. Завершальною темою телемарафону стала презентація кліпу на пісню «Україна» у виконанні запорізьких музикантів.
Знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля, де квітне щаслива моя Україна, найкраща безцінна рідна земля.
А у Запоріжжі пройшов фестиваль «Дивовижний клубок». Свято для малечі організував Запорізький обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Малечу розважали творчі колективи, школа карате та Всеукраїнська федерація «Спас». Як пройшло свято, далі Сидонія Аракелян.
Піднесений настрій та усмішки на кожному кроці. У Дубовому гаї проходить фестиваль «Дивовижний клубок». У цьому році він проходить вперше.
У нас фестиваль настроен на то, чтобы дети поучаствовали в творчестве, именно послушали концерт, потом они уже могут участвовать вот в мастер-классах карате, КПР, СПАС будет тоже обучать их.
Ще перед початком свята діти роздивлялись вишукані рушнички, унікальні шпаківні, вироби з мила та мотанки. Вони спрадавна у кожній родині були символом мудрості та берегинями роду.
Эта кукла – это на замужество. Значит, раньше девчина делала ее, вывешивала в окошко, и это означало, здесь живет девушка на выданье. Вот. Но сейчас это звучит, может быть, хочу замуж. Вот так вот. Так вот, она сделала такую куклу, повесила в окошко. В общем-то, у нее уже был молодой человек, но и она от него не ждала никаких неожиданностей. И вдруг он ей предлагает замуж.
Діти в очікуванні концерту, і відкривають його вихованці Запорізького обласного притулку.
Мы хотим сегодня подарить вам небольшой праздник. Праздник маленького детства. Организаторы этого мероприятия хотят сегодня сказать, что все-таки жизнь – это прекрасно, что надо радоваться солнцу, надо радоваться каждому моменту и мгновению нашей жизни.
Усмішки помітні не тільки на обличчях дітей, але й батьків. Разом з малечою вони поринули у світ безтурботного дитинства.
Дети очень довольны. Детям нравится сегодня это мероприятие там по пузырикам, по шарикам. Сегодня будет концерт. Ну, развлечения. Надеюсь, сегодня проведем день с пользой для детей.
Виступ вихованців школи «Спас», які продемонстрували свої вміння козацького бойового мистецтва, впевнено та завзято завоювали серця усіх маленьких гостей фестивалю. Яке ж свято без нагородження та призів? На великій сцені Дубового гаю підводять підсумки конкурсу «Малюнок на асфальті». На першому місці маленька Іра.
Мне очень понравилось. Я вся на эмоциях. Мы еще будем много песен петь. Это классно, весело.
Змагання, майстер-класи пройшли весело і з ентузіазмом. Розважальна програма тримала гостей фестивалю у гарному настрої та надала оптимізму на тиждень вперед. Сідонія Аракілян, Павло Веселков спеціально для медіагруп «Нові проекти».
3-0 без особливого клопоту. У Запоріжжі розпочався чемпіонат України жіночого волейболу. На полі зустріла запорізька команда «Орбіта» та команда з Рівного «Регіна». Перший матч чемпіонату завершився перемогою запорізької команди. Подробиці далі Юлія Кривенко.
У першій партії перевага була за запорізькою командою «Орбіта». Їх атаки були потужнішими, а комбінації цікавішими. На перерву дівчата пішли з рахунком 25-11 на користь запорізьких спортсменок.
Я так думаю, что уровень подготовки игроков совершенно разный. Совершенно разный. Там все-таки стоят более квалифицированные игроки. Ну а с этой стороны, с нашей, будем говорить, еще и люди, которые вчера еще стояли, хлопали в ладоши, в этом году они уже стоят на площадке. И разница в возрасте.
Большая. На площадке у меня стоит 18, 16-летний, 18-летний. Ну, так, конечно, и игрового опыта у многих практически вообще нет.
У другій партії інтриг було ще менше. Дівчата з Рівного змогли реалізувати всього 8 атак. В результаті 25-8 на користь «Орбіти».
И вот они должны читать волейбол как книгу настольную. Поэтому где-то к третьей партии, может быть, где-то разобрались чуть-чуть с противником и начали более живее играть.
Завершальна партія була найзапеклішою. Дівчата з Регіни намагалися зрівняти рахунок. Однак і тут наші спортсменки були сильнішими. Третя партія завершилась з рахунком 25-17. В результаті перемога «Орбіти» 3-0.
Команда Запорожья и обыграннее, и укомплектована намного сильнее. И, допустим, даже условия другие тоже стабильнее. На сегодняшний день в команде Ровенской играют те, кто, как говорится, остался, потому что есть свои проблемы. Вот, но <laughs> будем пытаться так сделать, чтобы этот чемпионат как бы существовал.
Другий матч також завершився перемогою «Орбіти» 3-0. Наступну гру наша команда проведе у Чернівцях 10-11 жовтня із командою «Педуніверситет». Юлія Кривенко, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагрупи «Нові проекти».
Це всі новини на сьогодні. Наступний випуск дивіться вже завтра о 19:15. В студії була Юлія Козиряцька. На все добре.